Це окреме запитання, на яке є дуже велика відповідь.
To oddzielne zapytanie, które na które ma duża odpowiedź.
Мова йде не тільки про львівську митницю, мова йде в цілому про митну систему, про те, що на протязі дуже багатьох років відбувалися вкрай негативні явища, яким потрібно було ставити край.
Chodzi o to, jeżeli o celny polskim, o całym systemie celnym, o tym, że w ciągu długich lat odbywały się negatywne zjawiska, które trzeba było skończyć.
Це робота, яку сьогодні проводить митна служба спільно з іншими правоохоронними органами, з Службою безпеки, з прокуратурою.
To praca, którą dzisiaj robi mytnica razem między innymi służbami, prokuraturą, bezpieczeństwa, będzie miała swoją kontynuację.
І е, вона буде мати своє продовження. Виключень тут немає зовсім ніяких.
Wyłączeń nie ma żadnych tutaj.
Ми аналізували, е, скажімо, е, хто попадав під звільнення.
Myśmy analizowali, powiedzmy, kto podlegał pod zwolnienie.
На превеликий жаль, були і випускники Академії митної служби, які закінчили рік і два тому назад.
Niestety, byli to też absolwenci Akademii Służby Celnej, którzy rok, rok temu czy dwa na przykład z różnych regionów, z Donecczyzny, z Dnipropietrowska.
Були вихідці з Львівщини, з інших регіонів, з Донеччини, з Дніпропетровська. Мова йде про те, що підхід один до цих питань.
Chodzi o to, że podejście jeden do tego że bardzo dokładnie przystępujemy do dobierania kandydatów do pracy w systemie celnym.
Ми надзвичайно сьогодні скрупульозно підходимо до підбору кандидатів на роботу в митну систему. Цей процес максимально прозорий.
Proces ten maksymalnie przezroczysty.
До речі, ми вчора мали змогу з губернатором області, Михайло Дмитрович піднімав це питання в площині того, щоб це було прозоро за участю громадськості, всіх бажаючих, вільний конкурс на працевлаштування в митні органи.
A propos, wczoraj mieliśmy okazję, pana gubernatora Lwowskiego był poruszany ten temat w zakresie tego, że żeby to było przeźroczyste z udziałem mediów, z udziałem wszystkich społeczności, wolny konkurs na zatrudnienie celne.
Всі вакансії вивішені на офіційному сайті Державної митної служби.
Wszystkie wakacje są na oficjalnej stronie Urzędu Służby Celnej.
Ніяких закулісних рішень ніхто приймати не буде.
Nie ma żadnych podziemnych decyzji.
Всі бажаючі подають свої документи і мають змогу бути прийняті в митну систему.
Każdy składa swoje dokumenty i mają możliwość przyjęcia do udziału i do pracy w systemie celnym.
Підхід дуже простий.
Podejście bardzo proste.
Належна відповідна фахова освіта, бажання працювати, відповідні знання і вільний конкурс.
Konieczna odpowiednie wykształcenie i życzenie pracować, odpowiednie umiejętności. I wolny, wolny konkurs.
Вільний конкурс, я вам наведу приклад.
Ja przytoczę przykład.
Рік тому назад при розгляді документів з Львівської митниці, які надійшли в Державну митну службу на прийом вперше прийнятих працівників, з тридцяти
Rok temu, kiedy rozpatrywano dokumenta z lwowskiej do służby na przyjęcie po raz pierwszy przyjętych pracowników z trzydziestu, spośród trzydziestu uczestników tego konkursu, w których byli fachowcy
учасників цього конкурсу, в яких були і фахівці з вищою економічною освітою, і з вищою юридичною освітою, цей конкурс виграв
z wyższym wykształceniem prawniczym. Konkurs ten wygrał
тренер по футболу, який має фізкультурну освіту.
trener piłki nożnej, który posiada wykształcenie W F.
Ми запросили спеціально переможця цього конкурсу до Державної митної служби, щоб він відповів на три елементарних запитання.
Myśmy zaprosili specjalnie zwycięzcę tego konkursu do Państwowej Celnej, żeby on odpowiedział na trzy podstawowe zapytania.
Ви самі розумієте, що ці речі мають мати зовсім інший напрям, інший підхід.
Sami rozumiecie, że te rzeczy mają powinny Inny kierunek, inne podejście.
І ми до цього сьогодні прийшли.
I my do tego dzisiaj właśnie doszli.
Я хочу сказати, що мені здається, що в львівській митниці, якщо ми говоримо про Львівщину,
Chciałbym powiedzieć, że mnie się wydaje, że myślę, że lwowskiej mytni
є на сьогоднішній день певний порядок.
jest na dzień dzisiejszy pewien całkiem porządek i uważamy, że mytnica zaczęła pracować w dobrym kierunku, dobrym Chcę powiedzieć, że Urząd Lwowski zajmuje w rankingu instytucji celnych siódme miejsce w zakresie wprowadzenia podatków do budżetu państwa.
Ми вважаємо, що митниця почала працювати в нормальному руслі. Я хотів би сказати, що львівська митниця займає сьоме місце в рейтингу митних установ по стягненню податків до державного бюджету. Ми бачимо ще дуже великі резерви, і ми вважаємо, що це західні ворота в Україну, де е, митник має бути прикладом для того, щоб виконувати свої обов'язки.
Widzimy duże rezerwy i uważamy, uważamy, że to są zachodnie wrota do kraju, gdzie celnik ma być przykładem tego, żeby wykonywać swoje obowiązki.
І ні в якому разі не має бути таких інцидентів, які були в новорічну ніч цього року, коли більша частина працівників, ми звільнили там понад тридцять осіб, знаходилася повністю в нетверезому стані.
W żadnym przypadku nie może być takich incydentów, które miały miejsce w noc sylwestrową, gdy większość pracowników zwolniliśmy ponad trzydzieści osób zwolniono, byli całkiem nietrzeźwi.
Це показали відповідні
To, to pokazały odpowiednie dane
дані медичного обстеження, але його й не потрібно було робити, тому що є різні ступені тяжкості сп'яніння.
badania medycznego. Być może nie trzeba było robić, ponieważ wprowadzano do są różne stopnie ciężkości pijaństwa, od kielicha szampana noworocznego aż do tego, że niektórzy pracownicy, którzy zostali zwolnieni, nie mogli rozpoznać kierownika Departamentu Walki Korupcji Centralnego Aparatu Służby Celnej.
Від бокала шампанського новорічного і до того, що деякі працівники, яких ми звільнили, не могли впізнати керівника департаменту по боротьбі з корупцією Центрального апарату митної служби. Ну, приблизно отак. Має бути порядок.
Mniej więcej tak.